Добрий день, Україно! Мене звати Анжеліка Мельник. Я директорка прекрасного закладу освіти, який в нашому місті називають ХЕРСОНСЬКИЙ ТАВРІЙСЬКИЙ ЛІЦЕЙ МИСТЕЦТВ Херсонської міської ради. У такому незвичайному закладі, як ХЕРСОНСЬКИЙ ТАВРІЙСЬКИЙ ЛІЦЕЙ МИСТЕЦТВ, я маю бути такою ж талановитою, як наші учні. Я маю бути такою ж професійно підготовленою, як наші вчителі. І бути найкращою мамою для наших учнів, як наші батьки.
Ліцей допомагає моїм діткам знайти себе в цьому житті, розвиває їх потенціал до життя. Ліцей супер!
Тож моя місія, як директора Херсонського Таврійського ліцею мистецтв, кожного дня дарувати крила натхнення, щоб ми усі разом, окрилені мистецтвом, були завжди успішними в житті. Такими ж успішними, як наші відомі випускники Міша Досенко, Женя Кот, Наташа Клюєва, Макс Барських та багато інших. 20 років я працюю в Херсонському Таврійському ліцеї мистецтв. Дуже просто і органічно для мене склалася моя управлінська технологія «Арт-хаб» – мистецтво в центрі життя. Саме завдяки такій активній управлінській технології маємо на сьогодні стратегію розвитку нашого закладу. І на сьогодні починаємо зміну типу закладу із закладу загальної середньої освіти на мистецький ліцей.
Щойно завершилася процедура інституційного аудиту в прекрасному закладі освіти міста Херсон. Херсонська громада, ви отримуєте якнайкращі висновки та рекомендації задля майбутнього ваших дітей. Віримо у ваш успіх!
Ми обов'язково виконаємо всі рекомендації державного аудиту. І впевнена, ми пройдемо шлях до авторської школи ХЕРСОНСЬКИЙ ТАВРІЙСЬКИЙ ЛІЦЕЙ МИСТЕЦТВ. Щорічно на звіті директора всі разом ми плануємо, що будемо робити наступного навчального року. Цього року зразковий художній колектив телевізійна студія «Об'єктив» брала участь в освітньому проєкті. До 20 шкіл-переможців із 520 учасників зі всієї України увійшла і наша студія. Наш ліцей посідає 11 місце в місті Херсоні за результатами ЗНО 2020 року. Ми хочемо підтримати наших учнів і дати їм можливість займатися в гарних класах.
Я сьогодні подивився класи, ну це просто неймовірно. Хореографічний, театральний, інші класи. Я бажаю батькам, щоб вони не соромились підтримувати школу.
В ліцеї є три кабінети англійської мови.
Вони оснащені комп'ютерами, мультимедійними проекторами. В одному кабінеті є смарт-дошка.
На музичному відділенні Херсонського Таврійського ліцею мистецтв працюють видатні музиканти, солісти обласної філармонії, театру, викладачі профільних навчальних закладів, які щедро дарують свій талант учням ліцею.
На відділенні хореографії працює три художніх хореографічних колектива, які мають звання: зразковий художній колектив сучасної хореографії «Неоденс», зразковий художній колектив класичного танцю «Джерельце» і народний творчий колектив «Ізюмінка».
Образотворче відділення Херсонського Таврійського ліцею мистецтв розташоване в окремій рекреації. Тут ми маємо картинну галерею, де постійно працює виставка робіт учнів образотворчого відділення. На даний момент на нашому відділенні знаходиться три аудиторії. Матеріальна база аудиторій постійно оновлюється.
Театральне відділення має 4 навчальних аудиторії, майстерню з виготовлення театральних ляльок, телевізійну студію, актову залу з великою сценою та малу сцену, на якій відбуваються вистави молодшої, середньої школи та камерні вистави старших груп колективів.
Завершити хочу красою, яка, впевнені покоління й мільйони людей і я, нас врятує. Але найкращі, найгарніші, найяскравіші квіти – це наші діти, учні ліцею.